Я представляю кафедру програмного забезпечення Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка. В даний час я завідувачем цієї кафедри. Кафедра має тривалий досвід підготовки фахівців в галузі програмного забезпечення систем. Кафедра готує бакалаврів за новим напрямком програмна інженерія. На сьогодні ми вже маємо четвертий курс студентів цього напрямку. Кафедра готує магістрів, а також спеціалістів за спеціальностями програмне забезпечення автоматизованих систем і інженерія програмного забезпечення, які базуються на напрямку програмна інженерія. На даний час є велика затребуваність в фахівцях даній галузі. Це можна підтвердити власне рівнем працевлаштованості наших випускників.
Випускники кафедри програмного забезпечення мають можливість працевлаштуватися в компанії Advantis, одній з найбільших і найдинамічніших компаній в Західній Україні. Ми радо запрошуємо студентів кафедри програмного забезпечення до нас на виробничу практику, і тим, хто успішно виконує поставлені завдання, ми пропонуємо подальше працевлаштування в нашій компанії. Співпраця між компанією Advantis і кафедрою програмного забезпечення не обмежується лише розрізом практика працевлаштування. Також наші фахівці діляться досвідом та знаннями в рамках навчальних програм, навчальних курсів, які викладаються на кафедрі програмного забезпечення. Зокрема, я читаю два курси: архітектура та проєктування програмного забезпечення та сучасні інтернет-технології студентам 4 та 5 курсів кафедри програмного забезпечення. Викладачі та співробітники кафедри проходять стажування в нас в компанії, що дозволяє їм адаптувати свої навчальні програми під сучасні виробничі потреби нашої галузі.
Добрий день. Компанія Advantis радо приймає на роботу випускників кафедри програмного забезпечення та створює для них комфортні робочі місця. Велику увагу на Advantis приділяють професійному росту та навчанню працівників. А саме ми проводимо сертифікацію спеціалістів, також постійно діють курси з англійської мови. Проводимо стажування молодих спеціалістів, яких до нас направляє кафедра програмного забезпечення.
На третьому курсі я був направлений в компанію Advantis на навчально-технологічну практику. Тут були створені усі необхідні умови для роботи і навчання, і після завершення практики я отримав пропозицію про працевлаштування. Моє позитивне рішення про початок роботи в компанії не завадив моєму подальшому навчанню на четвертому курсі. Я продовжую отримувати підвищену стипендію.
Я вважаю, що навчання за напрямом «Програмна інженерія» дозволяє знайти цікаву роботу і при цьому ще на етапі навчання долучатися до виконання реальних проєктів.
Я в 2004 році закінчив кафедру програмного забезпечення. Пройшов стажування на фірмі Advantis і вже декілька років працюю на позиції QA-ліда.
Шановні абітурієнти, мене звати Олексій Скрипник, я є генеральним директором компанії ELEKS і я є викладачем на кафедрі програмного забезпечення Львівської політехніки. А компанія ELEKS займається розробкою програмного забезпечення вже більше 20 років. У нас працює десь біля 500 людей, які займаються розробкою програмного забезпечення, тестуванням, локалізацією. Спеціальність програмної інженерії – це та спеціальність, яка дуже необхідна нам для того, щоб ми були конкурентними на ринку Америки, щоб ми могли працювати і розвивати свій бізнес. Це, власне, та спеціальність, яка необхідна для того, щоб ми могли тестувати програмне забезпечення, робити проектний менеджмент і в цілому робити класні програмні продукти.
Студенти напрямку програмна інженерія вивчають важливий предмет якість та тестування програмного продукту. Це дає їм змогу в подальшому працювати тестувальниками та інженерами з сертифікації та гарантування якості програмних продуктів. Тобто такі спеціалісти не лише розробляють програмний продукт, а тестують його, досліджують, забезпечують якісні характеристики, що в подальшому дає змогу швидко і якісно впроваджувати їх у реальний процес.
Зовут меня Дмитрий Иванов. Я работаю на украинской фирме SoftServe, начальником отдела на этой фирме. Пришел я на фирму 9 лет назад, после обучения в Национальном университете Львівська політехніка. Учился я на кафедре программного забезпечения. После обучения пришел я младшим специалистом и начал свой карьерный рост. Желаю вам определиться с тем, чем бы вы хотели заниматься в рамках IT-индустрии, если уже вы выбрали ее. Желаю вам найти свой конек в ней. Желаю вам создавать программное обеспечение, которое будет помогать людям. Желаю вам хорошо отучиться на кафедре, получить как можно больше знаний и устроиться на одну из фирм. В том числе это может быть фирма SoftServe.
Отже, запрошуємо вас на навчання в Національний університет Львівська політехніка, Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій на напрям «Програмна інженерія», який веде кафедра програмного забезпечення. Ви в цьому не пожалієте, оскільки зможете розвиватися, здобувати хороші знання, хороші практичні знання і вміння для того, щоб стати хорошим затребуваним спеціалістом і з подальшим працевлаштуванням в IT-сфері.